Слава Богу. Знаєте, чесно скажу, не планував сьогодні говорити слово, навіть і не готувався, але хочу декілька таких думок прийшло. Слухав сьогодні те, що пастор говорив, хочу декілька думок його продовжити. Знаєте, ми в нашому житті, я зараз буду деякі речі говорити, я вже колись про них говорив, але хочу трошки повторитися для того, щоб, саме перше, декілька думок трошки скажу так, повторюся для того, щоб зрозуміли, зараз скажу, до чого це все я веду. Дійсно, ми часто приходимо на служіння в очікуванні якоїсь нової інформації, в очікуванні якихось нових ідей. От як я знав, що потрібно сьогодні готуватися до слова, чесно скажу, відкрив там свої нотатки, щось сів, спеціально відпросився з роботи, поїхав раніше. Слава Богу, відпустили, але отак сів на диван, очі закрилися, просипаюся 4:30. Отак я підготувався сьогодні до слова. Да. Не в тому суть, суть в іншому, дивіться, я до чого це все веду. Знаєте, ми з вами дуже часто хочемо почути, вишукати щось нове, хочемо почути якісь нові ідеї, хочемо почути якісь думки, а що б говорилося там чи інше, але в тому, що ми живемо з вами дійсно в інформаційному просторі, як говорив пастор, да, ми можемо начитатися, побачити якісь там проповіді з інтернету, можливо, прочитати якісь думки, можливо, ми знаємо якісь ідеї, які ми можемо сказати, та хватить нас вчить, ми і самі краще знаємо, що ми можемо розуміти. Але, знову ж таки, говорю це все для того, що дійсно я не планував проповідувати, але мене надихнули деякі слова, і я хочу їх повторити. Дійсно, ми з вами самі інколи винні в наших справах. От сьогодні пастор говорив про те, що ми повинні кормити свій дух. Так само, як ми фізично кормимо своє тіло, так само ми фізично повинні кормити свій дух. Але від того, як ми кормимо наш свій духовний дух, тобто нашу душу, як ми її кормимо, від цього залежить і результат. І я сьогодні буду говорити про те, що Господь нам, я колись про це говорив, але хочу нагадати, що Господь нам дав можливість реалізувати себе як християнина в житті. Дав нам всі потреби і можливості для того, щоб ми могли це використовувати. Але ми з вами дуже часто з різних об'єктивних причин, можливо, десь лінь, можливо, десь якісь наші фізичні турботи, як я сьогодні думав підготуватись до слова, сів і просто погрузився в сон.
Да, каюсь, звісно, чесно скажу, але це життя, трапляються, бувають такі моменти, просто вчора до часу ночі виставляв оцінки, сидів. Да. І це, знаєте, воно все призводить до того, що ми з вами інколи починаємо шукати причини в комусь, а не заглядаючи всередину себе. І знову ж таки приходить такий приклад, ну, буквально, так як я працюю в школі, цей тиждень, ну, там ми з 9 класами почали говорити про наші права та обов'язки. І вони мені почали доказувати про те, що держава про нас не дбає, держава не реалізовує для нас наші потреби, які ми могли б використати. Ну, я їм говорю, дивіться, давайте з вами подивимося. На прикладі фізичному, я зараз перейду на духовну площину. Держава для нас створила все. Кожен використовує ті ресурси, які може використати. Хочете освіту, нате вам освіту. Хочете роботу, нате вам роботу. Хочете дозвілля, ось вам дозвілля. Все залежить від вас. Яким чином ви використаєте свої ресурси. Тому шукати причину в комусь, говорити, що хтось для нас щось не створив, або хтось щось для нас не зробив, це неправильно. Якщо людина хоче, вона може це зробити. Да, я розумію, є різні фактори, які нас можуть стримувати, якісь там фізичні можливості, да, не питання, тут це також грає важливу роль. Але в більшості випадків, якщо людина буде намагатися зробити щось, вона буде пробувати робити. Можливо, не з першого разу отримається, але отримається. Так само, переходячи на духовну площину, хочу сказати, що, дивіться, Господь для нас дав права, які ми можемо використовувати в своєму житті. Відповідно, Він створив обов'язки, які ми повинні, да, жити в святості, не грішити, виконувати Його слово, Його повеління, настанови і так далі. Але дуже часто ми, знаєте, опираючись тільки, якщо ми знаємо наші права, але, на жаль, інколи не хочемо виконувати свої обов'язки. Ну, для людини це нормально, це добре, коли ти користуєшся лише благами, але якщо треба робити якусь роботу, часто не хочеться цього робити. Тому, дивіться, якщо я вже колись про це говорив, але щось мені захотілося сьогодні ще раз про це нагадати, я тут полистав, деякі нотатки зробив, поки пастор говорив, про наші з вами права, які ми маємо. І про те, що ми повинні їх використовувати в своєму житті, бо Господь все створив для нас. Він віддав свого Сина для нас. Він наділив нас розумом, про те, що сьогодні говорилося. Він нам дав можливості і час реалізовувати все те, що ми дійсно відповідали стандарту християнина, який повинен бути християнин. І перше, що ми повинні з вами зрозуміти, що Господь нам дав вічне життя.
І ми можемо його використовувати для свого життя. Тобто для чого? Через каяття. Через каяття ми приходимо до нього, ми приходимо і ми користуємося тим благом, яке зробив для нас Господь. Нам фактично вже нічого не треба робити. Не треба платити ціну, як раніше це робили, да? Платити жертву. Да, я розумію, жити, як я говорю, да, життям християнина, да, це важко. В світі дуже багато таких спокус, які намагаються нас спокусити, намагаються нас, знаєте, ще в переддень Різдва, хочу сказати, да, наприклад, от було таке бажання, думаю, який би подивитися гарний, якийсь такий добрий фільм там, про Різдво, про зиму, можливо, про добро просто подивитися. І, знаєте, включив собі там щось листаючи в інтернеті, шукаю якийсь фільм, один почав дивитися, ну, про Різдво, тема Різдво, другий, третій і так далі. І все зводиться до того, що, знаєте, ми з вами, не ми з вами, а цей світ взагалі перевернув уявлення, що таке Різдво. В основному йде це, вибачте, Санта-Клаус або Дід Мороз, да, якщо наш час, це подарунки, це ялинка. Да, воно приємно. Але ніде не говориться взагалі, що суть Різдва, що це Христос. Є якась проблема, є, відповідно, на Різдво трапляється чудо. І все. А яке чудо? В чому суть цього чуда? Взагалі нічого немає. І це все говориться про те, що да, Господь нам дає можливість, дає нам наше право використовувати. Господь віддав Сина свого, послав Його сюди. І це є наше вічне життя, що ми його повинні взяти для себе. Більшість хтось сприймає це, хтось не сприймає, це кожного справа. Дивіться. І Галатам 5 розділ говориться, 13 вірш. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб воля ваша не стала, це... Я трошки не той вірш, вибачаюсь, не той вірш зачитав, зараз я про це буду говорити. Івана 3 розділ, 16 вірш і 20 вірш. Бо так полюбив Бог цей світ, що віддав Сина свого однородженого, да, щоб ми з вами, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це перше, що ми можемо говорити. Друге, що я хочу сказати, друге, яке право Господь нам дав, це право бути вільними від гріха. Право бути вільними від гріха, дійсно, ми покликані для цього, бо Господь заплатив за нас усю свою ціну, віддавши свого Сина, віддавши своє життя, щоб ми мали вічне спасіння і відкуплення від цього гріха. Він нас звільнив від рабства гріха. І дивіться, те, що я почав говорити, да, п'ятий розділ Галатам, 13 вірш. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служили один одному.
Далі, наступне право, яке ми з вами можемо використовувати в нашому житті, і ми повинні це робити, це, знову ж таки, походить від перших, як я вже сказав, двох тих правил в нашому житті, це коли ми з вами робимо якісь помилки, ми завжди можемо звернутися до Христа. Ми завжди маємо право на, ну не те, що, знаєте, в світі зараз сучасно говорити, да, не помиляється той, хто ніколи нічого не робить. Це дійсно так. Або, наприклад, да, що кожен має право на помилки. Да, ми маємо право на помилки. Але, знаєте, якщо ці помилки відбуваються, можливо, по нашому нерозумінню або по нашому незнанню, це одна справа. Але коли ця людина використовує та, ну Господь же ж благодать дає свою благодать, в нього ж багато благодаті, можна робити, що хочеш, а потім все благодаттю покриється. Ну, так робити, звісно, не можна, не можна гратися з Богом і заграватися. Але дійсно ми маємо з вами можливість, в разі помилки, ми дійсно маємо можливість прийти знову до Христа, прийти попросити, і це наше право. Дуже багато людей, на жаль, це розбивається в цьому, не використовуючи це право. Наприклад, да, та Господь мене не любить, та Господь мене не простить, та Господь мене там не помилує. І я дуже багато чув таких речей, коли люди говорили про те, що я вже скільки нагрішив, що Бог мене не простить. Можливо, ви теж чули це. Або, та, як мене може Бог простить, я вже скільки там, у мене є такий запас гріхів, що, мабуть, жодне царство мене там, наприклад, не прийме. Я чув такі речі. І це, знаєте, це таке велике, на російській мові скажу, заблуждення, да, коли такі помилки люди роблять, самі починають себе заганяти в глухий кут, самі починають себе, ну, можна так сказати, знищувати в своїх думках, в своїх поглядах. І дивіться, коли ми робимо помилку, чи робимо якусь неправильну річ, то, знаєте, ми маємо можливість каятися. Я, можливо, трошки повторююся, але я хочу це доступно так пояснити, не, вибачте, умнічать тут розповідати, але на простій мові сказати про те, що дійсно ми, люди, як християни, ми маємо дуже багато привілеїв в порівнянні з іншими людьми. І інші люди, які також мають можливість це все прийняти в своє життя і реалізовувати в своєму житті, я не знаю, з яких причин вони цього не роблять. І Бог дає кожному з нас можливість виправити ці помилки, які б ми з вами не робили. Коли ми можемо приходити до Бога, і наступне, що ми можемо сказати, ми маємо можливість і право поспілкуватися з Ним.
Якщо говорити про тему спілкування, це, знаєте, така актуальна тема. Дуже добре, коли ми маємо друзів, з якими можемо поспілкуватися. Дуже добре, коли ми маємо людину, якій ми можемо щось відкрити і поділитися, що є в тебе на серці. Але якщо такої людини немає, якщо немає можливості, наприклад, розкрити своє те таємне, що в тебе є, знаєте, є Бог, який може вас чи який завжди вас слухає, завжди вас чує, завжди чекає, коли ви йому щось розкажете, те, що є у вас на серці. І знаєте, я дуже так багато разів в своєму житті, коли там відверто молишся, говориш Богові все, що ти думаєш, що в тебе є на серці. Правильно воно, неправильно, але це твої думки. І не соромтесь Богові говорити про те, що ви думаєте. Говорити правду, те, що є у вашому серці. Навіть якщо ви, знаєте, почнете говорити якісь речі, можливо, Богу не треба таке говорити. Знаєте, Бог все одно знає ваші думки, ваші бажання. Навіть якщо ви йому цьому не скажете, він все одно буде знати, що є на глибині вашого серця і що ви думаєте. Це ми один одному можемо не сказати, про що ми можемо сказати або не сказати. Але Бог повністю контролює всю ситуацію. Бог повністю все розуміє. І я буду вже трошки завершувати. Ще в нас є час, і ще поспілкуємося. Я хочу сказати, що ми з вами маємо також право на Його любов. Це, можливо, з цього потрібно було і починати говорити. Що дійсно любов Божа, вона дуже велика. Ну, я так колись собі сидів і уявляв таку ситуацію, думаю, Боже, от ти створив людину, яка тебе фактично зрадила, якщо ми беремо, да, книгу «Буття», яка фактично відвернулася від тебе, забажала бути, да, як ми говоримо, да, чому сатана, спілкуючись там, наприклад, з Євою, спокусив спочатку, дав їй такі думки, да, що будете як боги, тобто відчуєте, що таке розуміння добро, що таке зло. Коли ви зрозумієте, що можна щось зробити, можливо, я не знаю, чим керувалася Єва там, і потім вже Адам так само. Да. Що значить, що вкладав в це слово сатана, будете як боги? Що розуміється під цим словом? Чи будете так само творити чудеса та знамення, чи ви будете просто розумними розуміти всю сутність буття, створення світу і, наприклад, да, сенс всього життя. Але суть не в тому, суть в іншому. Суть в тому, що, не дивлячись на те, що людина відвернулася від Бога, Бог все одно її продовжує любити.
І Бог все одно продовжує піклування про своє творіння. Як я вже говорив в неділю, в одній з неділь, про те, що не дивлячись на те, що людина, фактично, можемо сказати, зрадила Бога, Бог все одно нас любить і віддає свого Сина. Ну, я не уявляю такої любові, я б не бачив такої любові у людей, яка б, наприклад, коли людину, можливо, зраджують, можливо, від людини відвертаються, від людини там роблять з людиною не якісь негарні речі, але вона все одно любить. Я розумію, що нам не зрозуміти. От я собі, знаєте, дуже часто задаю питання: Боже, дай мені зрозуміти Твою сутність, Твою любов. Я вам скажу, я своїм людським розумом, я не можу цього зрозуміти. А так само, як я не можу зрозуміти такі речі, як це можна. Ну, от ми звикли, є день, є ніч, є там, наприклад, якісь проміжки часу, там зима, осінь, літо і так далі, і так далі. Є рік, з якого року ми переходимо і так далі. Є моменти, є початок, є кінець. І я собі задаю питання, от що означає жити вічно на небесах? Чесно скажу, у мене закипає мозк, коли я починаю про це думати. Я не уявляю, як це просто можна жити, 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 постійно жити і так далі. Думаю, що ж там можна робити на тих небесах? Постійно жити. Ну, треба ж якось чимось займатися, щось зробити, до чого, знаєш, в цій буденності. Чесно скажу, закипає мозк. Да? Ну, це трошки відійшов від теми. Дивіться. Римлянам 5 розділ, 8 вірш. А Бог доводить свою любов для нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тобто Бог уже наперед, бачачи все наше життя, розуміючи все те, що буде з нами відбуватися, Бог віддає свого Сина, знову ж таки, повертаюсь до любові. Повертаюся до вчинків, які Господь робив для нас. Віддає свого Сина для того, щоб ми з вами мали шанс на спасіння. І Матвія 11 розділ, 28 вірш. «Прийдіть до мене всі обтяжені, я заспокою вас». Да, на російській мові «Придите все обремененные, я успокою вас». Дійсно, це дуже велике, велике право для нас, яке нам Господь надає, щоб ми не могли користуватися, бо Бог дійсно хоче піклуватися про нас. Хоче піклуватися про нас і хоче дійсно, щоб ми віддавали Йому свою шану і спілкувалися з Ним, розповідаючи Йому все те, що є в нашому житті.
Що все те, що є в нашому житті. І я буду вже завершувати. Останнє, що я хочу сказати, коли ми з вами будемо ставитись, краще так сказати, коли ми будемо ставитись до Бога так, якби ми цього хотіли, щоб Він ставився до нас, хоча незалежно від різних наших обставин, Він все одно нас буде любити. Він все одно нас буде чекати. Да, бувають життєві обставини, коли нам треба щось, наприклад, показати в нашому житті, приходять якісь іспити, труднощі, але Бог все одно все контролює. Як би там нам важко не було, як би не були якісь обставини, коли ми думаємо, що нам важко чи ще там щось, Бог все одно все контролює, і Бог дивиться на наше серце. І, знаєте, наша привілегія в тому, якщо ми будемо в правильних відносинах з Богом, то ми маємо право користуватися Його благословінням, яке Він для нас дає. Бо Він його створив для нас. Бо Він хоче віддати свою любов. Він хоче поділитися з нами тим, що Він має в своєму житті. Ну, в собі, наприклад. Бо Він нас створив по образу, да, своєму. І дивіться, ми дійсно повинні з вами розуміти всі ці моменти. Розуміти те, що ми дійсно можемо приходити до Нього і користуватися тими благами, які Він нам дає. Але знову я повертаюся до того, що я говорив. Все залежить від нас. Чим ми себе будемо наповнювати, чим ми себе будемо кормити, такий буде результат. Коли ми будемо себе кормити Словом Божим, коли ми себе будемо кормити, давайте я вже такі, знаєте, тези використовую, присутністю Божою в нашому житті, то ми будемо бачити і благословіння в нашому житті, і ми будемо бачити руку Божу в нашому житті, і ми будемо тягнутися до Бога. А якщо ми з вами будемо жити, я скажу, що в мене такі в моєму житті були моменти, коли я, наприклад, жив від служіння до служіння в неділі. Тобто цілий тиждень там проживав, там, ну, жив звичайним життям. Знаю, що є Бог, пам'ятаю, що є Бог, пам'ятаю, що там треба молитись, можливо, читати Біблію, там ще щось там робити. Але ну, то не хочеться, то ще щось, то ще якісь проблеми і так далі. Ну, на служіння прийшов, все добре, десь там ззаді посидів, все нормально. На наступне служіння так само прийшов, наче той християнин, наче в церкву хожу, наче все нормально. Але не використовую те право, яке дає Господь.
А тоді питання, а чому отак відбувається, а чому отак відбувається, а чому там Бог десь попускає, а чому Бог там десь, можливо, не чує. І я починаю задавати питання. І колись одного разу я собі так сів, подумав, а чому так відбувається? Можливо, інша причина, треба шукати причину в комусь другому. Можливо, не Бог винуватий. Можливо, чи ти думаєш, що це якісь, наприклад, обставини, чи ще якась річ. Але, коли, знаєте, я почав аналізувати, чому отак, отак, отак відбувається, і я розумію, шукаю корні і доходжу до своїх корнів, так це ж ти тут зробив. Отут ще також я зробив, а отут я не звернувся, а тут я десь не пободрствував чи ще щось зробив. Тому я вже завершую і закликаю вас до того, щоб ми з вами дійсно користувалися тими правами, тими можливостями, які для нас створив Господь. Бо Він для нас, скажу так, дав необмежені можливості. Якщо говорити зараз, просто зацепити тему свободи від гріха, тут ми можемо дуже багато говорити. Але сутність свободи, як я говорю, це не те, що тобі забороняють, і ти це не робиш, а це те, що тобі дозволяють, а ти не хочеш цього робити. Оце сутність свободи. Бо Господь ставить свої заборони, там, не роби гріха. Але ти його не будеш робити тоді, коли тобі його не захочеться цього робити. Тому давайте пильнувати за своїм станом. Давайте користуватися своїми правами, які нам дає Господь. Право на спілкування з Ним, право на каяття, право на благословіння, які ми маємо, право на, якщо ми робимо помилки, якщо ми можемо до Нього приходити і спілкуватися знову з ними, просити, як, знаєте, коли діти, якщо щось роблять, я більше не буду. Через 5 минут він розбирає, я ж знаю, що через 5 минут те саме робить. Ну, головне сказати, я більше не буду. Розумієте? Да, тому давайте, щоб у нас було поменше, я більше не буду, а більше просто Божих благословень в нашому житті. Слава Богу. Я вже завершую, бо час залишаємо на молитву.